Я бачу, ти там не скучала, ти як загоріла на ті шлях трафи.
Та де я вже місяць в Києві?
Ну, ти певно, в Києві загоряєш десь чи що?
Ну то ходжу кожен день, дихаю повітрям, на сонце дивлюся.
Ну, місяць в Києві. О, пацани були в Києві. Чому ти не подзвонила, не сказала, пацани, може вам треба переночувати десь?
Ну, або на борщ.
На якийсь борщ.
А я звідки знала, що ви в Києві? Я що, за вами дивлюся чи що?
А. Того і почнемо. Вся Україна знала, одна Юля не знала, що ми їдемо в Київ.
А коли ви були в Києві?
Ну, скільки?
Це я не знаю.
2 тижні тому.
Та й що ви тут робили?
Ми їздили?
То що, було де переночувати чи ні?
Не було. Я чекав, поки Юля набере.
Слухай, ти мені подарок мав відправити на якесь свято, в Телеграм написати. Ти хоч раз це зробив?
А ти мені свій телеграм дала?
Звісно, і ти треба було писати: "Юлька, під'їжджаємо". Вже би, я ж казала, голубці з борщом варила.
Я твого телеграму не маю. Де ти писала свій телеграм?
Там, де адреса Нової почти подарок, отам все разом і написано.
Може?
Все, тисячі вибач.
<laughs> Наконец-то, раз в жизни. Ой, Боже, такі брехуни, що не можу. Ти що, я вас не бачила 3 місяці. Що нового за 3 місяці?
Та що ну?
Слава Богу, живий, здоровий.
Щодень то гірше.
Щодень то гірше. Я вже вчора, коротше, аж розпереживалась за тебе.
Ой, ну, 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 ну. Якби переживала, хоч би написала, би позвонила.
Ну, слухай, дзвонять мені, кажуть, з Льоліком біда. Я кажу, та не може бути. Навірно, кажу, якийсь там хайп. Вона каже, та відповідаю. Потім, коротше, тако гортаю тік-ток і дивлюся, там кажуть, я говорила, я говорила, думаю, слава Богу, живий, здоровий.
Ну, так би що, було б без коханого хлопця.
Та не кажи. Вже вчора не було настроєння, ввечері заходжу, люди питають, що сталося, а я їм що скажу, що в мене душа болить?
Добре, питання друге. Ти з того Дубаю щось привезла?
Що привезла?
Того дубайського шоколаду нахваленого.
Звісно, привезла.
Чому? А ну покажи, покажи мені його.
Я вже всім роздала, 20 штук привезла.
Всім роздала, а я знову як лох в прольоті.
Слухай, знаєш, таке кажуть, як ти до мене, так і я до тебе.
А, ти типу чекаєш, я тобі перший щось відправив, так?
Чув таке? Я чекаю, коли ти ту смс-ку в Тіктоці відкриєш.
Ну, сьогодні відкрию.
Написано «отправлено». Не просмотрено, а відправлено. До сих пір вже 4 місяці.
Добре, сьогодні відкрию.
Ну, я її вже удалила, вже можна відкривати, спасибо.
Ти серйозно?
Ну, а що, я дурочка чи що?
По-хамськи з своєї сторони.
По мої хамськи.
А може, в мене якісь обставини були, що я не міг відповісти?
Які з дівками тусувався десь?
Якими дівками? Якими дівками? Ти що бачиш, я завжди сам сижу, сам.
1560 гривень одна шоколадка. <coughs> Дмитро, дякую за підписку. Пацани, спасибо і дівчата.
Трохи матки шоколад.
Ти прикинь, який тобі хотіла дорогий подарок подарити.
Хотіла, але всім пороздавала.
Я щось до тебе зайшла та й програю. Це що так, всі дивляться на тебе, чи що це робиться таке?
Ну, а як? Всі дивляться, думають, чи я живий, чи ні.
А хто це таке щось зробив і пустив таку сплетню, що ти біда така зробив?
Ой, дитинко, дитинко, я би знав, хто це зробив.
То що, коли ти в Києві будеш ще?
Оля, я не знаю, я же в Києві хіба буду Кажу, Оля, чуєш?
Оля? Юль.
Юля!
Ні, все, більше не говори, це була твоя сама велика помилка. Отвічаю. Оля і Настя, два імені, два.
Яких ти ненавидиш, так?
Це просто все.
Юлічка, вибачай, будь ласка, я щось не про то подумав.
Ну, звісно, бо ти про Олю подумав.
Ні, та то щось Оля якась про мене думає, бо я щось воно мені аті-паті. Коли я буду...
Так, звісно, так мене ж ніхто не попускав сьогодні.
Давай ще разочок зіграємо.
Та, не знаю, Юляся, коли я буду в Києві.
Бля, це що за чат?
Був.
Слухай, а один дома тоді зняли чи ні?
Що, кажи.
Ну як?
Зняли.
Да, бо я щось не бачила, шукала, шукала то відео. Тільки голі жопи ваші бачу в тому телеграмі.
<laughs>
<laughs> Дивися, поки ще той фільм ся крути по кінотеатрі у Львові тільки.
А, тільки в Львові. То що це в Львів треба їхати дивитися?
Я тебе запрошую.
А там зимова версія чи яка, чи там не важно, коли дивитися?
Як курва літня.
Я не зимова.
Що?
Там зимова, та така зараз як зима, можна літню робити.
<laughs> Да, ми дуже гарна пара.
Запрошую тебе. Ну, ви взагалі ідеальна пара би були, якби ти не морозилась.
Ну, то ж да, але трошки таке. Льолік живий, да. Льолік, бачиш, всі радіють, що ти живий.
Я закохав в тебе ж так відзвоні.
Може, ну я таке не люблю. Ну це що, мої друзі, що вони мені дзвонять, чи що?
А мені можна тебе дзвонити по відео виклику?
Ой, Боже, ти!
Що?
Пожалуйста, зайди, хоч прочитай смс-ку, що я там написала.
Ти її не видала?
Ні. Ні, якщо я не знаю, якщо я в себе видала, ти видалив?
Добре.
Ти що, виїжджаєш в Європі?
Звичайно. Я по 5 разів в місяць виїжджаю.
Ого, то мене якось бери з собою, може там якесь місце буде, бо я скоро їду вже знов.
Місця нема, але можеш сісти на цей. На коліно.
Боже, яке це дурне.
Юлічка,
Що?
запрошую тебе на кіно своє до Львова в кінотеатр. Ти Львів через об'їжджаєш через Польщу чи що?
Ну я в Львові реально ніколи не буваю, дуже рідко.
Та приїдь.
Я останній раз в Львові рік назад була.
Ну, приїхала би, якоїсь кавусі випили, би всі поспілкували про життя, про майбутнє, пішло-поїхало.
Добре, я спланую, я вам скажу. Але як я скажу, як ви навіть не читаєте?
Ну, прочитаємо сьогодні твоє смс, що?
Такі ви серйозні.
А на яку ти сторінку писала?
На того?
На ту?
Так.
Да, навірно, на цю. Все починається з кавусі.
На ту, я
То можемо і самогонки трохи випити? Так, що там за подружка поряд сидить, питають.
Ну.
Подружка то сидить німого дівчина, бо німого нема.
А я думала, може, твоя дівчина.
Ні-ні, моя дівчина зараз зі мною от в батлі.
А, ти так всім кажеш? І Олею називаєш всіх.
Ні, ні, тільки тобі.
Понятно. Все, прощаємося.
Гарного вечора, підключайся.
Все, сонечко.
Вам теж пока.